Так, хлопці, всім привіт, кому цікаво. Кого назва відео зацікавила, гостям та підписникам. Є отакі вали до дровоколів на продаж. Зараз розкажу трохи. Так. Ось вал. Морква вісімдесят діаметр. Так, зразу скажу, різьба на всіх двохзаходна, крок шістнадцять. Лева. На усіх лева. Лева різьба, двохзаходна, крок шістнадцять. Так. Ось мій вайбер для зв'язку нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Локація Харків. Так, поїхали. Ось такий. Діаметр вала п'ятдесят, діаметр моркви вісімдесят. Вага маховика десь двадцять вісім тридцять кілограм. Є. Діаметр шківа вісімдесят. Шків, як і на всіх решта, зроблений трохи поглиблений, поглибшений. Стає профіль А, профіль Б від стиральної машини. Там пі джі профіль, полікліновий ремень, профіль G. Так, ну хто знає, той знає, хто не знає, той спитає. Є, зафіксували. Так воно тут кріпиться на шпонку, цей маховик. Все, піджимається гайкою. Работать не будет. Їдемо далі. Так, цей вал. Маховик теж близько тридцяти кілограм. Діаметр вала сорок п'ять. Діаметр вала сорок п'ять. Діаметр моркви дев'яносто. Есть. Діаметр шківа так само вісімдесят, як і решта. Тут Barbie Size. Вага маховика дванадцять кілограмів. Вал двадцять п'ять міліметрів. Морква сімдесят п'ять діаметр. Есть. Ось таке. Теж вал двадцять п'ять міліметрів в діаметрі. Морква близько до вісімдесяти. Шків вісімдесят. Маховик газелівський тринадцять плюс кілограм мається на увазі. Є, зафіксували. Також є моркви, кому треба, в кого є вал, можна замовити. Тобто це конкретна морква, морква, вибачте, з правою різьбою.
Ті всі з лівою. Це там до мотоблоків, до там щось такого. Не знаю, мене дядько колись просив, щоб права різьба. Я навчився робити праву різьбу. Все, дядько доволен залишився. І є отакі. До перфоратора, до дрельки. Мають різьбу. Одна друга двадцять ниток на дюйм. Під отакі переходнички. Під перфоратор вони є, є під дрельку, є під конус Морзе. Все. Кого зацікавило щось таке, може, в нього є якісь свої бачення цього. Ось мій контактний номер. Пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Все, ставимо лайк. Дякую за перегляд. До побачення.